Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про підлітковий вік. Поговоримо з вами про те, які особливості розвитку підлітків і що під собою має на увазі криза підліткового віку. Взагалі, діти підліткового віку – це діти віком приблизно від 12 до 15 або, можливо, 16 років. Але оскільки в психології немає чіткої думки, яка саме періодизація підліткового віку, тобто є думки, що, можливо, від 11 до 15, є думки, що від 12 до 16 тощо. І в кожної дитини підлітковий вік він проходить по-своєму. Тобто починається він в певний час і триває певний час. І в кожного цей час тривалості підліткового віку він може бути різний. Тому давайте будемо з вами відштовхуватися від того, що тривалість підліткового віку починається з 11 років і закінчується 18. Тому що бувають іноді випадки, коли дійсно підлітковий вік може тривати досить довго, і дитина може закінчити своє формування вже десь ближче до повноліття. Психологи вважають, що підлітковий вік – це один з самих складних вікових періодів в житті людини. Адже це період бурхливого розвитку як в фізичному плані, так і в емоційному та гормональному плані. Підлітковий вік для кожної дитини він індивідуальний. І хтось, можливо, може проходити його легше, комусь це буде даватися важче. І тут, насправді, друзі, дуже багато залежить від підтримки батьків. Коли в дитини є підтримка батьків, то таким чином дитині буде легше пройти цю підліткову кризу. Звісно, багато чого залежить саме від виховання. Від того, що отримує дитина під час виховання, залежить формування її особистості. Підлітковий вік – це досить такий цікавий період. Він цікавий для психологів. Тобто, як ми вже сказали, що це період індивідуального розвитку, і в кожного цей період проходить індивідуально.
Чим характеризуються підлітки? Вони характеризуються такою, скажімо так, мінливістю. Це можуть бути гойдалки. З однієї сторони, у дитини може часто змінюватися настрій, з іншої сторони, може часто змінюватися фізичний стан. І буває таке, що, наприклад, дитина, яка хвилину тому була активна, життєрадісна, вона десь через певний час, через певний короткий проміжок часу стає сумною, невеселою, похмурою і закривається в кімнаті. Може бути таке, що дитина, наприклад, активна, бігає, стрибає, веселиться, а через там півгодини, наприклад, вона вже замикається в собі, понуро сидить і ні з ким не розмовляє. Тобто можуть бути такі варіанти. І на мою думку, що батьки вони мають це враховувати при вихованні дитини. Тобто мудрі батьки, вони завжди враховують особливість своїх дітей і намагаються приймати дітей такими, як вони є. Тобто мудрі батьки, вони спираються на своє прийняття, і це прийняття, воно самим підліткам дає дуже багато сил та натхнення. Оскільки, якщо, наприклад, підліток зустрічається з критикою, з образами, ображати підлітків взагалі не варто, це взагалі треба виключити зі спілкування з підлітками. Тобто, якщо дитина стикається з негативними проявами виховання, то таким чином ми можемо мати як результат понижену самооцінку, дитина може бути не впевнена в своїх силах, і дитини можуть розвиватися певні комплекси тощо. Тобто, якщо з боку батьків має негативний вплив виховальний, то це може, звісно, негативно вплинути на формування особистості дитини. Тому ще раз хочу підкреслити, що прийняття з боку батьків – це дуже важлива річ, яка допомагає дитині стати впевненіше в собі, яка допомагає дитині краще розкривати свій потенціал, розвиватися і, відповідно, краще приймати свою особистість. Далі продовжуємо з вами про особливості підліткового віку. Крім того, що Як ми вже казали, що в підлітків можуть бути певні емоційні гойдалки. Також підлітки, вони дуже уважні до своєї зовнішності. Інколи вони розглядають свою зовнішність під мікроскопом. Тобто вони дуже чутливо сприймають свою зовнішність і можуть через якусь дрібничку дуже сильно засмучуватися. Тобто, якщо вони побачили у своїй зовнішності певні недоліки, нехай це навіть і дуже маленькі недоліки, то вони можуть засмучуватися, втрачати настрій, і дитина може, наприклад, закриватися в кімнаті і довго про це думати. І ми, дорослі, наче з нашої сторони це здається, що це якісь дрібниці, але з точки зору підлітка, насправді це може бути ледь не трагедією. Тобто, якщо дитині здається, що в неї якийсь не такий ніс, або там щось не так в неї з очами, чи там щось з волоссям не те, то дитина може дуже гостро на це реагувати, може довго це в собі тримати, переживати, і таким чином дитина може в собі замикатися. На мою думку, батькам це все треба враховувати, їм треба бути готовими до таких проявів, і, звісно, їм треба бути готовими до цих емоційних гойдалок. Мудрі батьки, вони намагаються завжди враховувати особливості своїх дітей та приймати їх такими, як вони є. Також це дуже важливо і для самих дорослих, тому що, мені здається, коли ми вчимося приймати, то таким чином ми і самі розвиваємось. Тобто через прийняття дітей ми самі стаємо впевненіші і сильніші в собі. І таким чином покращуються наші виховні навички. Далі, друзі, продовжуємо розкривати тему підліткового віку. Окрім того, що підлітки, вони дуже сильно критично ставляться до своєї зовнішності, вони також дійсно переймаються тим, як вони виглядають в очах інших. Це той період, коли дитина вже задумується над своїми особистістями якостями, над своїми психологічними якостями, коли вона думає, які в неї є сильні сторони, які слабкі сторони, і для неї, можливо, досить складно буває прийняти свої слабкі сторони, але вона намагається це робити.
Тобто підлітковий вік характеризується періодом глибокого самоусвідомлення дитини. Тобто дитина усвідомлює, які в неї є сильні сторони, які в неї є слабкі сторони, які в неї є недоліки, які в неї є переваги. І вона намагається порівнювати свої сильні і слабкі сторони з тими ж самими показниками в інших дітей. Тобто підлітковий вік – це вік глибокого самоаналізу та порівняння себе з іншими. Так, здавалось би, порівняння – це не дуже гарна звичка, і зазвичай в ній немає нічого такого корисного для самої дитини. Але підлітки чомусь вони навіть підсвідомо до цього прагнуть. І вони все ж таки цим займаються. Тобто, як я вже сказав, що підлітковий вік – це період глибокого самоаналізу, тому, можливо, підліткам треба якийсь час, щоб побути наодинці, щоб проаналізувати певні свої вчинки, щоб подумати над собою, подумати над своєю поведінкою. Тобто це цілком природньо, коли дитина на певний час уходить в себе, і їй треба про це подумати. Тому дуже важливо для батьків, щоб вони вміли все ж таки враховувати ці особливості дітей і не дивуватися цьому, не засуджувати, не критикувати дітей за це, а все ж таки відноситися до цього з розумінням та приймати. Що ще характерно для дітей підліткового віку? Це також, якщо ми візьмемо фізичний розвиток, то це період ділення кліток. Тобто, виходить, що на клітинному рівні також відбувається розвиток, відбувається рост скелету, йде гормональна перебудова. І таким чином дитина дуже сильно розвивається фізично. <clears throat> Тобто в неї збільшується розвиток внутрішніх органів. Хлопчиків, підлітків, наприклад, може змінюватися голос. В дівчат там є свої особливості. З однієї сторони, це бурхливий період фізичного розвитку, а також це час для психічного розвитку, коли дитина дійсно дуже сильно змінюється, коли в дитини відбуваються психологічні зміни. І загалом, от батьки, я вважаю, що дуже гарно, якщо вони ці всі особливості враховують. Коли батьки з цим знайомі, коли вони готові це приймати, і коли вони це дійсно приймають, то таким чином є більша ймовірність того, що виховання буде проходити гармонійно, і, відповідно, в майбутньому ваша дитина стане гармонійною особистістю. Тобто, друзі, ще раз давайте з вами підсумуємо. Підлітковий вік – це вік дуже суттєвих змін. Відбуваються суттєві зміни як на фізичному плані, так і на психологічному. На фізичному плані це відбувається рост скелету, ділення кліток, гормональна перебудова. На психологічному плані це у нас буде формування світогляду, глибокий період самоаналізу, усвідомлення своїх сильних та слабких сторін, намагання порівнювати себе з іншими людьми тощо. Друзі, тобто підлітковий вік – це дійсно досить така складна віха в житті кожної дитини, і зі сторони батьків дуже важливо це враховувати. Тобто нам важливо підтримувати дитину, відноситися до дитини з повагою. Повага насправді дуже важлива. Адже якщо підлітки будуть відчувати неповагу, то таким чином це може завдати серйозного удару по їх самооцінці. І в дитини може сформуватися, на жаль, занижена самооцінка. Які можуть бути результати заниженої самооцінки? Це комплекси, це неприйняття себе, невпевненість, страхи тощо. Тому, друзі, давайте допомагати нашим дітям, давайте їх підтримувати, відноситися до них з повагою, підтримкою. І тоді ми таким чином будемо допомагати своїм дітям розвиватися. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!